Ну що, сьогодні день Ікс. Всім привіт. Іду міняти нижню частину брекетів. Мою. А ну, дивимося. Отак зараз виглядають зубки. Не всі рівні, не всі розвернулися. Міняю стоматолога, тому що мій точніше, ортодонта. Бо мій ортодонт каже, все окей, ще чуть-чуть і вже знімемо, але сильної різниці вже не буде. Я знайшла іншого ортодонта, яка сказала, що можна поставити брекети вище і тоді вони зуби розвернуться. Побачимо. Іду. 1000 гривень зняти брекети, 450 нові. Плюс чистка перед тим. Ух, удачі мені. Включусь після.
Ірина вам поробить фотографії. Ви будете мати.
Я собі для себе, я кожен етап так роблю.
А потім хочете, то вам скинемо.
Ой, народ, я зразу після стоматолога не могла зняти, тому що я не могла говорити хвилин 20. Я 3 години 10 хвилин лежала з відкритим ротом, з такою білою фігньою в роті. Боремося за здорові рівні зуби. Отже, продовжуємо. Третій рік брекетів, так? Мені повністю зняли нижні брекети. Це таке відчуття, ну порівнюючи з родами, це взагалі фігня. Ну порівнюючи з лікуванням зубу, це взагалі от на лайт. Якщо от ви боїтесь лікувати зуби і знімати брекети, то знімати брекети це так, щолк, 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 щолк. І все. Але якщо розглядати, власне, тільки відстібання брекетів, то така неприємна трохи біль, особливо в тих ділянках, де у вас внизу були криві зуби. От в мене внизу ці передні криві були, через це там було найболячіше. Було куча клею, мій ортодонт, який вже не мій ортодонт, ставлячи мені брекети за годину, позаливав мені все клеєм. У мене ясна почали через це хворіти, і через це ясна дуже кровоточить, через те, що сам клей позалізав під ясна. Мені це все почистили, довше всього це, мені здається, чистили, хоча, може, десь однаково брекети ставили і чистили, десь годину чистили. Ну, перед цим зробили гігієну. Тоді відстібнули брекети, тоді все почистили, всякими різними щіточками, щоб не зіпсувати емаль. Чистити було не боляче взагалі. Коли вона чистила, вона відполіровувала всякими різними такими кружечками. Що волосся лізе? Взагалі не боляче було. Я от прям лежу та й лежу, щось один раз тільки боляче було, але це прям так сильно під ясна затекло, що вона... Та що ж то волосся?
Лізе мені в рот. Дуже сильно за ясна затекло, то вона прям так такою голочкою вичищала, я просто не знаю, як це називається. Я прям відчула, що боляче було. Після того щось нанесла на зуби, почистила їх, тоді ще щось нанесла, щоб ясна не кровоточила. Один раз ми сиділи, чекали, потім другий раз, бо сильно ясна кровоточила. Якісь ліки кровоспинні. Щось таке, напевно. Я весь цей час не могла говорити, не могла закрити рот, в мене ця штука, і от все, і от ти так сидиш, і все, лежиш. У мене вже спина затікає, шия затікає, рот затікає. Вже коли мене почали встановлювати брекети. Спочатку на передній шість, і тоді по бокам. Вона мені сказала, що мій стоматолог-ортодонт, який до того ставив мені брекети, трошки змахлював, бо він мені поставив зуби виключно до сімірки, тобто шестіркою включно. А треба ставити з сіміркою включно. То тепер в мене повністю весь рот, нижня вся щелепа в брекетах. Раніше сімірки були не задіяні. Поставила вона мені, звісно, було дуже важко тримати відкритий рот, особливо коли ставлять сімірки і шестірки, треба максимально відкрити рот, і я просто відчуваю, як вони судоми так ідуть, спазмують, спазмують судоми. У мене отак от трясла щелепа, коли мені вже сушили, я вже знаєте, таким пікали. Ну да, підсушували. Ой, в общем, голова почала боліти. Живіт бурчав, ми сміялись з того, що в мене живіт бурчав. Поставили мені, надягнули чорні резинки. Оцю дугу поставили, другу дугу ще круглу. Ми почали з другої дуги. І передні чотири зуби, коли вона резинки вдягала, вона вдягнула їх вісьміркою. Таким чином вона більше затягнула брекет. Ну, я прям це відчуваю. Зараз мене болить тільки щелепа. Тобто зуби самі не болять, болить щелепа, бо дуже довго тримала я рот відкритим. І останній штрих – це вона мені наростила валики. Толком я не поняла для чого. Сказала, щоб я не псувала прикус, не прикусувала одні зуби до інших і не псувала верхні зуби. Отак якось це було пояснення. Ні, ну там ще куча всього було, але мені настільки болів рот, <laughs> що я взагалі не могла її слухати. Я вам сюди вставляю фото-відео, да? Оці такі голубенькі штучки зверху на зубах. Я в процесі просто на телефон все знімала, бо мені було цікаво, я Андрію скидала, все-таки 3 години щось мені роблять. Гігієну робити, сказала, кожні 3 місяці. Нарешті хоч один ортодонт каже, що треба робити гігієну. Вона казала кожні 3-4 місяці, але я вже роблю кожні 3, бо мені так зручніше. І кожен місяць до неї приходити, міняти резинки, і скорше за все будуть міняти дугу. Поки тривога, поки орієнтовний термін, скільки я їх буду носити, зараз лютий, 14 лютого, я їх буду носити до жовтня, включно до 1 жовтня, а там буде видно. І дала мені пакетик.
В якому вона мені дала інструкції щодо брекетів, там як їх чистити. Ой, чекайте. Отак. Що таке?
Мама, тікай!
Куди тікай? Ви вже все, так?
Будиночку.
Продовжуємо. У нас Максима репетитор з англійської пішов. Так, я закінчила на листочках. От такі рекомендації вона мені дала, що по догляду, і взагалі, що можна, що не можна. Ну, але вона сказала, я вам маю це дати, але ви і так це все знаєте, бо я і так це все знаю. Далі. Так, це що таке? Я просто ще не відкрила. Коротше, такий лоток. Дивіться, як багато. Раз, два, три, чотири. 4, 4, 4, 12, так? Це зубна паста? Це вона мені <laughs> що на весь курс лікування дала. Тому що взагалі зубна паста — це дуже шкідливо. Але без зубної пасти мені хріново чистити. І я вибираю максимально лайтову по складу. І я її все одно, попри те, що вона лайтова по складу, я зазвичай беру малюсіньку, просто малюсінький мазочок тої пасти. І нам зубної пасти, я не знаю, <laughs> дуже надовго хватає. При тому, що ми з Андрієм її вдвох використовуємо. На дуже надовго хватає. А це, я не знаю, це мені що на рік <laughs> чи на скільки. Ну, прикольно. Треба буде склад почитати, тому що вона якась тут як єврейська, чи що тут, от, бачите? Якась мова така. Далі отаку Colgate дала. Ну, Colgate — це хренова паста. Це зразу викидати. Вона по складу просто, ну, розумієте? І от хтось може сказати: Іра, та нащо викидати, комусь віддай. Ну, хренова по складу паста. Я нікому зі своїх родичів не бажаю чистити <laughs> зуби цією пастою і псувати собі зуби. Ну як це комусь віддай? І друзям не віддаш, і родичам не віддаш, я ж не бажаю. Боже, знову щось поміняли і, блін, знову важко ковтати. Нікому не бажаю псувати зуби, тому да. Отак. Віск — це стандартна тема. Я сказала, що мені дуже треба, бо вона спитала, давати чи не давати, чи вмію я користуватися. Я кажу, обов'язково, бо ви мені оце на сімірки ті поставили, мені тоді шестірки натирали. За сімірки я взагалі боюсь. Ну, побачимо. Дала мені щітку, якою мені чистити зуби, як вона ортодонтична якось називається. Да. І вона має тут щітку, тут таку насадочку. Коротше, прикольно. І просто оце в комплекті як подарунок від їхньої компанії. Казала, от чоловіку віддай. От, бо вона мене питала, чим я чищу. І я сказала, що в мене і м'які, і тверді.
Різні, тому що я люблю різними і ірігатором. Я постійно щось міняю, постійно щось міняю, тому що для мене, от найважливіше для мене це мамолог, гінеколог і стоматолог. Мені здається, це от прям топ. І іноді ендокринолог, щоб щитовидку підтримувати. Все решта неважливо для мене. Це оці 4 топ-спеціалісти, до яких я ходжу просто нон-стоп. Бачите, тут ще є додаткові ці комплекти. Боже, ну хоч фокусує вам. Не бачу. Я сижу напроти світла, нічого не бачу, щоб можна було тут щіточки міняти. Але я їй зразу сказала, що в мене тих щіточок дофіга і трохи. Все, більше нічого. А, ну ще одну таку звичайну щіточку дала, але я їй казала, що в мене таких багато, що мені їх не треба. І старі брекети з дугою, які вона зняла, поклала мені. Виглядають ужасно. <laughs> Навіть на дузі є. Зараз покажу. Отак виглядає, ану, брекет на дузі. <laughs> Вона мене спитала, давати мені, а я люблю всяке таке зберігати, от щось таке, що з тобою відбувається в житті не дуже часто. Ну, от я так зберегла свої зуби мудрості, всяке там Максимкове з пологів. От люблю всяке таке зберігати, в мене є такий чемоданчик, де я всяке таке зберігаю. І думаю, і там будуть лежати брекети, буду розказувати колись Максиму, коли він виросте, що його мама носила брекети. Ну, це і так, йому буде не цікаво, але і так просто. Боже, я просто в шоці. Я з цього просто в шоці. Бо я не дивилася, що вона мені в той пакет поклала, я просто сіла і бігом додому, бо няня сьогодні не змогла прийти, а у нас сьогодні мала бути няня зранку. Но няня не змогла прийти, в няні там проблеми зі здоров'ям, і через це в мене відмінилась куча планів, і в Андрія відмінилась куча планів, тому що брекети я не могла вже перенести. На брекети 3,5 години плюс доїзд. Я їх тільки змогла перенести зранку на півгодини раніше. Все, це все, що я змогла зробити. Ну, от я сьогодні ще йду на антицелюлітний... Ні, це не на антижировий масаж. Називається Магніс, не пам'ятаю. Це вже вам буде наступна тема. Коли не знаю, може далі.
На масажі. Як тут гарно. Дали мені такий костюмчик.
Потім розкажу, як мені.
Все. Я просто зараз знімаю суто по настрою, суто по настрою монтую, суто по настрою знімаю. Я живу зараз прям в кайф, тому що я почала худнути. Я якимось такими шляхами змогла схуднути з 65 на 1,5 кілограми, ну, до 63 850, і от 63 850 я почала знімати на телефон по чуть-чуть, по чуть-чуть, що я їм, як я худну, вообще в чому суть. Тому це я вам трошки пізніше розкажу, бо зараз я на це не маю настрою, бо мене так дико болить щелепа. О, хочете, можу розказати за англійську. Сталося це все не випадково. Максим, взагалі, як ми планували Максимчику підбирати хобі і заняття? Дивлячись на те, до чого він проявляє інтерес. Або пробувати власноруч проявити йому інтерес до чогось. От, наприклад, ми хотіли, щоб він пішов на футбол. Ми зводили його на футбол, він навідріз сказав, що йому не подобається, тому ми більше на футбол не ходимо. Він любить плавати, я повела його на плавання, йому сподобалось плавати, тому ми ходимо на плавання 2 рази в тиждень. І таким чином у нас відбувається далі все. Йому дуже подобається англійська. Я йому такий рівень гри англійської мови не можу дати. Тому у нас так вийшло, що я з Андрієм поїхала по роботі до одного дуже класного хлопця. В нього няня якраз в той день була з дитиною, сиділа, і поки Андрій там щось робив, в нього в будинку я з тою нянею розговорилась, вона, виявляється, має як а-ля свій міні-бізнес, вона контактує з такими, як я, людьми, яким потрібна няня або хатня Боже, це все через брекети. Няня або хатня працівниця. І вона їх шукає. Вона знаходить, є місяць випробувального терміну, і потім вона отримає 30% від заробітної плати няні. Я їй кажу, що моїй дитині треба хтось а-ля як репетитор, але не стандартний репетитор, бо в мене дитина активна, він не буде сидіти, він не буде малювати, він не буде робити те, що йому кажуть. З ним треба бігати, бавитись, підключатись під нього, прогинатись, як от йому подобається. Кажу, я готова за це платити стільки-то. Вона мені буквально, буквально за 2 дня знайшла дівчину, ну да, дівчину. І от вона до нас приходить двічі на тиждень, тому що третій, я хотіла взагалі тричі на тиждень, але не виходить взагалі ніяк скомпонувати це все, тому що я і з Андрієм тепер працюю, і дуже багато своїх справ маю. І так виходить, що все одне на одне накладається, плюс плавання, плюс оце ми розвивашки ще намагаємося якісь підключити, от ще хочу його попробувати віддати на танці. Ну, коротше, і 3 рази на тиждень не виходить, тому 2 рази на тиждень. І ми спочатку думали, як там на початку тижня чи в кінці, і підібрали собі 2 дня підряд. Середа, четвер.
І Максиму вона дуже зайшла. Мені так собі. Мені трошки дискомфортно, коли вона є вдома. Вона бере за урок 526 гривень. Не знаю, чому 526. Ну і все, і так приходить Максим прям в захваті. Вона коли йде, Максим просто в крик, плаче, нервується. Він хоче, щоб вона ще прийшла, вона йому дуже сподобалась. І він свій рівень англійської так трошки піднімає, піднімає, він вже прям так розкріпостився, він прям дуже-дуже добре починає говорити. Ну, подобається? Будь ласка. Будь ласка, все завгодно, лиш би подобалось, батьки забезпечать все, щоб дитина мала достойний розвиток. Да. Така позиція. Тому от розказала вам за англійську. Він вже скільки? Десь 1,5 місяці він вже займається англійською по 2 рази в тиждень. Да. Та й таке все, давайте закінчувати на цьому відео. Дякую всім за перегляд. Пишіть, якщо у вас є якісь запитання внизу під відео, ставте лайки і пока-пока. До наступного відео.